Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Петропавлівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнав населений пункт Сенькове. 20 квітня о 12:38 ночі в селі Слобожанське внаслідок обстрілу під завалами в господарчій споруді знаходився чоловік. Проведено аварійно-рятувальні роботи. Чоловік без травм. 19 квітня о 10:30 в селі Сенькове внаслідок обстрілу кабом пошкоджена будівля колишньої Сеньківської амбулаторії загальної практики та сімейної медицини та приватний будинок. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано 60 дітей з родинами. Борівська громада – 4, Дергачівська громада – 26, Липецька громада – 30.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 25 оперативних виїздів.
За добу ворог спричинив одну пожежу в Куп'янському районі області. О 12:05 19 квітня ворожі війська завдали обстрілів по селу Сенькове Куп'янського району. Внаслідок обстрілу горіла будівля, що не експлуатується, на площі 80 квадратних метрів. До ліквідації залучалось 2 одиниці техніки та 10 вогнеборців. Постраждалих немає. О 16:25 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі житлової дев'ятиповерхівки на вулиці Салтівське шосе 240В у Харкові. До місця виклику прибули два оперативних відділення ДСНС на автоцистернах та дві автодрабини додатково. На той час спостерігалось сильне задимлення, яке з квартири поширювалось сходовою клітиною. Рятувальники негайно вжили заходи щодо димовидалення та евакуації людей. Під їхнім наглядом на свіже повітря оперативно вийшли 10 мешканців будинку. Також постраждав чоловік 1950 року народження. З отруєнням чадним газом він був госпіталізований до медичного закладу. В квартирі горіли побутові речі на площі 20 квадратних метрів. Вогонь вдалося ліквідувати о 17:36. Причина виникнення загоряння, ймовірно, дія джерела вогневого впливу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 53 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.